Дорогі браті і сестри, будемо молитися за Україну. Це ми завжди робимо і сьогодні не буде виключенням. Будемо молитися за нашу землю, за наш народ, за всіх, кого ми знаємо і не знаємо, але які страждають від цієї війни, помолимося. Любий наш Господь, в ім'я Ісуса Христа, приходимо до Тебе, віримо, що Ти нас чуєш. Віримо, що наші слова, вони мають для Тебе значення, Господи. Може, іще не набрані оті, немає той повноти чаші, тих молитв за Україну, Господи, і тому ми маємо цю потребу до Тебе звертатися. Ми будемо це робити, поки буде йти війна ця, Господи. Ми будемо просити за наш народ. Ми розуміємо, що війна – це те, що Ти ненавидиш, те, що приносить смерть, а смерть – це є твій ворог. Господи, і тому ми маємо таку сміливість іти до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Господь, почуй нас, і хай ця війна, вона закінчиться в ім'я Ісуса Христа. Хай прийде Твій мир на нашу землю, хай військові повернуться додому. Хай прийде зцілення Твоє для нашого народу. Хай прийде покаяння Твоє, глибоке осознання, що ми винуваті перед Тобою, ми є грішники, Господи, а в Тобі є прощення, в Тобі є спасіння, Господь. І тому ми йдемо до Тебе, наш Бог і Спаситель, і віримо, Ти нас чуєш, Господь. І ми просимо Тебе за військових, щоб Ти їх захистив, благословив, зберіг. Ми просимо Тебе за полонених, які там в стражданнях знаходяться, Господь. Даруй їм знайти милість в очах тих, які їх утримують, Господи, щоб вони скоріше повернулися додому. Ми молимо Тебе за всіх, за всі рівні влади, за всіх, хто приймає рішення, Господь, дай їм страх Божий і розуміння Твоє, і мудрість Твою, Господи, щоб вони керувалися Твоєю волею, Господь, щоб вони до Тебе зверталися, коли будуть приймати рішення в Верховну Раду, благослови президента, тут на місці, в Березовці, благослови керівників, Господь, в області, всієї України. Боже, ми молимо Тебе за економіку, ми молимо Тебе, Господь, за енергетику нашої країни, яку постійно розрушає Росія. Боже, збережи. Ми просимо Тебе, дай нам теплу зиму, щоб ми могли перезимувати, Господь, щоб це не було так тяжко і страшно для людей, Господь, благослови. Ми дякуємо Тобі, що багато людей жертвують на Україну, що є у нас можливість навіть роздавати людям так багато, Господь, Ти посилаєш сюди цієї продукти, цієї допомоги. Дякую. Благослови всіх тих людей, які жертвують, які служать Тобі і служать Україні. Господи, ми просимо Тебе, щоб Ти благословив всіх лікарів, які лікують поранених, Господь, благослови їх. І дай їм багато сил і духовних, і тілесних допомагати цим людям. Господи, благослови всіх, хто повернулися з війни і з тяжкими якимись последствиями, Господь, Ти їх ісціли, Ти їх спаси, Ти їх укріпи, Ти поможи їм знайти себе і знайти спасіння. Господи, ми також молимо і за росіян, дай їм покаяння, дай їм, Господи, цей страх Божий, щоб вони ненавиділи війну, щоб вони уходили з України, щоб вони свою там і країну збудовували. Боже, але ж вони так бажають цю війну, то хай вона і настигне їх, Боже. Той, хто сіє вітер, хай пожне бурю в ім'я Ісуса Христа, Господь. А нам дай Твоє спасіння, нам дай Твій мир і прости гріхи наші, прости, Господь, і благослови. І зараз, і в майбутньому благослови, підніми Україну, духовно підніми, і тілесно, і матеріально, Господь. Благослови всіх людей, які потребують фінансової допомоги, благослови. Ми славимо і радіємо Твоїй можливості, що ми є діти Твої і можемо служити Тобі і взивати до Тебе. Слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Амінь.